Отця нашого Агапіта Печерського, з умилінням сердець помолимось.
О всеблаженний Агапіте, земний ангеле і небесна людино, припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю і молимо Тебе старанно, яви нам, смиренним і грішним, святе Твоє заступництво, бо ради гріхів наших ми не маємо свободи дітей Божих просити за наші потреби Господа і Владику нашого, а Тебе, молитвенника благоприємного до Нього, просимо з великим старанням, виблагай нам у Його благості благопотрібні дари душам і тілам нашим, віру в правду, правдиву, любов до всіх нелицемірну, у злостражданнях терпіння, тяжкими хворобами одержимим, від недугів зцілення, тим, хто під тягарем скорботи, напастей нестерпних падає і у житті своєму впадає у відчай, твоїми молитвами отримати швидке полегшення і визволення. Не забудь, блаженний Отче, і обитель нашу, яка завжди Тебе шанує, але збережи її всіх, хто живе і подвизається в ній, тих, хто на поклоніння до неї приходить неушкодженими від спокус диявольських і всякого зла, коли ж прийде наш відхід від цього тимчасового життя і переселення до вічного, не позбав нас небесної допомоги, але Твоїми молитвами всіх нас приведи до пристановища спасіння і покажи нас спадкоємцями всесвітлого Царства Христового, щоб ми оспівували і славили невимовні щедроти і людинолюбця Бога, Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє разом з Антонієм і Феодосієм отцівське заступництво на віки віків.
Ублажаємо Тебе, преподобний отче наш Агапіте Печерський, і шануємо святую Твою.